Наступної неділі.
У вас там конфета на голове.
Півфінал.
Чем дальше, тем страшнее.
Я буду робити все, щоб ми пройшли у фінал.
В бій ідуть наставники.
Я волк!
Та невже Дантес покине свою команду за крок до перемоги?
Сейчас будет просто провал.
А його найсильніша учасниця опиниться на лаві запасних.
Тебе надо вообще сейчас молчать.
Подвійний удар від самородка із Шаргорода.
Циганський барон.
Кохання до Єви змінить непосидючого Марка з команди Ірми Вітовської.
Только не бери меня на руки.
Чого?
Потому что мне уже шесть с половиной лет.
Маленький Женя Лебедин звернеться до тих, хто на лінії вогню.
И однажды постучалась к нему в окошко небольшая война.
Наталія Могилевська пірне у дитинство.
Ева, только ради тебя! Ай, ой, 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 ой!
А також дізнаєтесь нарешті, звідки беруться діти.
Особливо дуже хороші від сильного кохання.
Це неможливо пропустити.
Наташа хоче показати, як повзає гусениця.
Наталья! Наталья!